Привіт, друзі! Мої шанування! Продовжуємо нашу відеоподорож по місту Монтевідео. І це вже третя частина. Минула частина закінчилася ось біля цієї адміністративної споруди. І саме тут я роздумував, потраплю я до музею чи ні. Ну, зайшов я все ж таки в музей карнавалу. Ну, будучи тут, не зайти в музей карнавалу в країні, де поруч Бразилія. Ну, тут так само культ карнавалу дуже такий поширений, розвинутий. І тут карнавал це все. Білет коштує 150 уругвайських песо. Це приблизно біля 5 доларів США. Так, звичайно, самим барвистим і значущим святом в Уругваї є карнавал. Тут можна увесь карнавальний тиждень провести, курсуючи між різними містами. Наймасштабніше святкування, звичайно, проходить у Монтевідео. Проводиться воно зазвичай у той же тиждень, що і карнавал у Ріо-де-Жанейро, а це у лютому. Кожен день в декількох місцях в місті проводяться шоу-програми, а центральними вулицями проходять паради. У Монтевідео з'їжджаються люди з усіх кінців країни. У кожному містечку свої традиційні костюми, танці та кольори. Дівчата-прими, які очолюють танці, зазвичай з дуже пишними формами. Ну і на карнавалі потрібно бути готовим до великої кількості народу. Тут не стоять на місці, а постійно переміщаються по різних вуличках. У цьому сенсі карнавал в Монтевідео не обмежує вас посадковим квитком, як у Ріо-де-Жанейро, наприклад. Усе свято безкоштовне, за винятком деяких концертів у рамках параду. Що ж таке, власне, карнавал? Це словосполучення складається із двох слів. Латинських «карне», що значить м'ясо, і «вале», що значить прощавай. Це свято пов'язане з передіваннями, маскарадами та кольоровою ходою. І передує воно Великому посту. Це та сама Масляниця, яка відмічається у східних слов'ян. Деякі дослідники вбачають коріння карнавалу у римських сатурналіях. Підйом же карнавальної культури відбувався у Європі із розвитком міст у пізньому середньовіччі.
У 12 столітті реєструються перші спогади про народно-релігійні свята дурнів та пов'язаними із ними святами осла. Перші ж справжні карнавали з'явилися в Італії у Венеціанській республіці, де на той час з'явилося багато перших незалежних міст. Далі карнавали з'явилися у Франції, а найпізніше у Німеччині. У таких містах, як Дюссельдорф, Кьольн та Майнц. Але це все я вам розказую про те, що стосується самого дійства, самого карнавалу. Мені колись прийшлось бувати на карнавалах в Іспанії, в Португалії. Це дійсно цікаві кольорові дійства. До речі, вони чимось нагадують радянські паради на 1 травня або на 7 листопада. Тоді так само кожне село, кожна організація наряджалися у тематичні костюми, декорували автомобілі, мотоцикли, трактори, несли транспаранти. Ну, відрізнялася лише тематика. Усе було червоне, серпасте та молоткасте. А це хіба не 1 травня? Так от, щодо карнавалу, дійство справді таки веселе. А ось щодо музею, я би так не сказав. Окрім старих запилених костюмів на манекенах, бубнів, усіляких прапорів та вимпелів, старих фотографій та афіш, тут, в принципі, більше нічого немає. І якщо хтось думає, що побувавши у музеї карнавалу, можна відчути емоції та дух карнавалу, я думаю, що таку людину чекатиме розчарування. Для того, щоб відчути це дійство, потрібно побувати на самому карнавалі. А ходити серед пластикових манекенів, наряжених у барвисті костюми, і уявляти собі, як колись ці костюми лежали на живих людях. Ну, це, мабуть, те саме, що прийти в гастрономічний музей високої кухні, де би за сервірований стіл вам подавали резинове м'ясо, пластикову картоплю, а замість вина зафарбовану воду. У всякому разі, я себе тут відчував саме так. Можливо, це ще й тому, що серед відвідувачів я тут був один. На кухні, правда, сиділо кілька людей. Але, я так розумію, це були працівники цього закладу. Отож, чесно кажучи, мені захотілося скоріше на вулицю, до людей.
Що я, власне, і зробив. Вийшовши із музею, я потрапив на пішохідну дорогу, яка була суцільним вуличним ресторанчиком. Закінчувалася веранда одного ресторану, починалася друга, за нею третя і так далі, далі і далі. Хоча ні, далі була Пласа де ла Фуенте, тобто площа фонтану, а за нею вхід до портового ринку. Хоча сама площа також повністю оточена ресторанами. Удень тут зазвичай дуже людно, багато туристів, які фотографуються біля фонтану або просто відпочивають на площі перед тим, як зайти на ринок, або після того, як уже вийшли з нього. І наскільки я розумію, ця площа названа не на честь того фонтану, який стоїть перед входом у ринок, а на честь саме цього, який стоїть посередині майдану і зверху увінчаний чотирма ажурними ліхтарями. Я також присів трохи перепочити на цій площі, поспостерігав за людьми, за псами, які вигулювали своїх господарів. Та, добре роздивившись на Google Maps, де саме я знаходжуся, проклав собі новий маршрут. І пішов далі вуличками міста з такою гарною, милозвучною назвою Монтевідео. У минулій частині я розповідав, звідки взялася така цікава назва у цього міста. І поки я ще не відійшов дуже далеко від Пласа де ла Фуенте, а це одна з найстаріших площ Монтевідео, я коротенько нагадаю про історію цієї дивної назви, щодо якої дослідники досі не можуть дійти згоди. Повна назва уругвайської столиці звучить так: La Ciudad de San Felipe del Puerto de Montevideo. Ну, але на практиці, звичайно, таку довжелезну назву ніхто не вживає. То звідки ж взялась така цікава назва? Одна із версій каже, що коли Фернандо Магеллан робив свою кругосвітню експедицію, то один із членів його команди, пропливаючи повз цей берег, сказав португальською мовою «Монте віде еу», що значить «я бачив гору». Хоча, на думку експертів, ця назва вважається топонімічною легендою, оскільки вона складається із різних діалектів.
Та все ж цю версію ніхто не відкидає. І вона вважається однією із таких, які мають право на життя. І як я вже казав у минулій частині, цей варіант мені подобається найбільше. Тому іншими я навіть не буду засмічувати ваші мозгові флешки. Краще йдемо далі, до мозку, до політичного мозку країни. А саме до площі Незалежності, де знаходиться резиденція президента Уругваю. І дорогою я натрапляю на парафіяльну церкву Сан-Франциско. <laughs> Складається таке враження, що Сполучені Штати, а точніше Каліфорнія, ніяк не хоче мене відпустити. Хто дивився попередні частини, розуміє, про що я. Парковка навпроти Національного банку відгороджена стіною. Ну а тут, якщо є вільна стіна, то її відразу розмалюють та розпишуть. І, до речі, дуже цікавими лозунгами. Наприклад, тут написано «Нехай любов не становить смертельної небезпеки». А далі «Живи вільно, без страху». Ну, досить таки життєствердні заклики. До речі, це все написано не на фоні прапора Росії, хоча він трохи схожий. У руських біле зверху. Це прапор політичної коаліції лівого спрямування під назвою «Широкий фронт». Він об'єднує широкий спектр політичних партій, у основному соціал-демократичної та комуністичної направленості. Відчувається, що політичне серце країни б'ється десь поруч. Ну а цей чувак як символ. Спить собі під написом «Ліві і свобода». Ну, мабуть, якось так із погляду лівих виглядає свобода. Ну а це якась колишня цитадель, чи то фортечна стіна, із внутрішньої сторони якої у куточку одному й другому явно хтось вночі грівся, розпалюючи при цьому багаття. А зовсім поруч стоїть монумент Гарібальді. Далі пам'ятник Ернандаріасу. Але це його прізвисько. Ім'я ж його звучить так. Ернандо Суарес де Толедо Сааведра і Санабрія Кальдерон. Він був першим креолом, який займав керівну посаду у іспанських віце-королівствах. Але на цьому пам'ятнику йому хтось відламав вказівний палець. Або той палець десь не туди показував, або його просто здали на мідь. Однією із особливостей латиноамериканських міст є та, що буквально звернувши з однієї вулички на другу, ви потрапляєте із відверто кримінального району у абсолютно благополучний та цивілізований світ.
І ми вже буквально у кількох метрах від місцевого Майдану Незалежності, який так і називається Пласа Індепенденція. І саме тут знаходиться той самий хмарочос, про який я згадував у минулій частині. Палаціо Сальво. Його урочисте відкриття відбулося 12 жовтня 1928 року. З його 95 метрами та 29 поверхами це була друга за висотою будівля у Латинській Америці. У даний час це також одна із найвищих будівель міста. А із 1996 року це ще й національна історична пам'ятка. У центрі площі Незалежності стоїть пам'ятник уругвайському герою Хосе Артігасу. Але це тільки з вигляду пам'ятник. Насправді це мавзолей. Його відкрили у 1977 році. І останки Артігаса зберігаються у підземній кімнаті під статуєю. Традиційно вони охороняються двома гвардійцями. Праворуч від пам'ятника резиденція президента Уругваю. Ну і не була б то Латинська Америка, якби навпроти входу до канцелярії президента не було б ніякого мітингу. Ну що ж, ходімо, попробуємо розібратися, що саме вони хочуть і які такі потреби заставили їх зібратися тут і барабанити в оті бубни. Так, ну і що ж там написано? Ні приватній асоціації, ми захищаємо державне управління, ми захищаємо Портланд. Портланд. Цемент, що ли? Можливо, якийсь профсоюз виробників цементу. Ну, наскільки я знаю, Портланд — це марка цементу. Ну, вже розпитуватись не буду. Так, а на тому що написано? Не раніше, не зараз, ні приватизації. Ну, мабуть, щось десь хтось хоче прихватизувати. Знайома історія. І дудять, і бубнять, в надії, що їх хтось почує. І скоріше за все, що під самими вікнами цей гармидер таки президент почує. Попри маніфестації, я все ж таки попробую.
Попри маніфестації гепнувся телефон. Я все ж таки попробую там набрати земельки біля президентського палацу. Це до своєї колекції землі у домашній музей. Ця процедура виглядає дуже двозначно, ну але по-іншому я ще не навчився набирати землю. Ну і раз ми вже знаходимося біля президентського офісу, скажу ще кілька слів про уругвайських президентів. Нинішній президент Луїс Альберто Локальє Поу був обраний на свою посаду у 2019 році. Але самим цікавим та неординарним президентом цієї країни був Хосе Мухіка. Він керував Уругваєм з 2010 по 2015 роки. Коли він став президентом, у його власності була лише ферма та старенький Volkswagen Жук. Після обрання на свій пост він би міг жити у офіційній резиденції президента. Але замість палацу він віддав перевагу своїй фермі, де й прожив увесь свій президентський строк удвох з дружиною. Охороняли їх двоє поліцейських та трилапий пес. У 2018 році один із арабських шейхів запропонував Хосе Мухіка за його «Фольксвагена» 1 мільйон доларів. Але той відмовився, мотивуючи відмову тим, що йому не буде чим возити свого триногого пса. Будучи президентом, із своєї зарплати у розмірі 12 тисяч доларів він більше 90% віддавав на благодійність. І мало того, у 2018 році, коли він пішов на пенсію, він відмовився від грошового забезпечення, вважаючи ці гроші надмірністю. Бувало, що потрапляв Мухіка і у дипломатичні скандали. Так, у 2013 році під час своєї прес-конференції, не помітивши, що мікрофони вже включили, сказав одному із своїх помічників: «Ця стара відьма ще гірша, ніж той косоокий», маючи на увазі президента Аргентини Крістіну Фернандес де Кіршнер та її покійного чоловіка. Тоді між Аргентиною і Уругваєм розгорівся цілий дипломатичний скандал. Хосе Мухіка мусив довго вибачатись. Хоча вже у 2016 році він сказав, що президент Венесуели Ніколас Мадуро скажений, немов козел.
Самою обговорюваною ініціативою Хосе Мухіки стала легалізація виробництва та продажу марихуани. Відповідний указ був підписаний 25 грудня 2013 року. Президент вважав, що прийнятий закон допоможе у боротьбі з розповсюдженням більш важких наркотиків, знизивши доходи наркоторговців. І уже у 2014 році за прийняття цього закону Мухіка був номінований на здобуття Нобелівської премії миру. Зараз Хосе Мухіка живе та процвітає на своїй фермі, причому у прямому сенсі цього слова. Вони з дружиною вирощують квіти. Він має 88 років, до речі, 14 з яких провів у військових тюрмах. Ось такого цікавого, неординарного президента мала Східна Республіка Уругвай. Ще його часто називали найбіднішим президентом у світі, але він цим пишався. Ну дуже б хотілося, щоб Бог дав Україні наступного президента саме такого, яким був на своєму посту Хосе Мохіка. Я маю на увазі не його ліві погляди та легалізацію марихуани, а його аскетичність, безкорисність та щедрість, його надзвичайний патріотизм, його несріблолюбство, його боротьбу з корупціонерами та хабарниками. Бо, як написано у книзі Єклезіаста, безбожний таємно бере хабара, щоб спотворити шляхи правосуддя. І 10-та заповідь нам прямо забороняє бажати чужого добра. І він саме працював на посту президента, а не користувався з цієї посади. І по сьогоднішній день живе скромно, користуючись лише з того, що дає йому його праця. І на рахунок легалізації марихуани. Хоч за своєю лояльністю та гнучкістю у законодавстві Уругвай обігнав не тільки Нідерланди, де практика дуже сильно розходиться з досить таки суворими законами, а й деякі штати США, у яких марихуана дозволена у медичних цілях. Проте ця країна не стала раєм для растманів з усього світу, тому що ця легалізація розповсюджується тільки на громадян країни. По закону іноземцям заборонено користуватися цією травою. Хоча хтось таки, мабуть, знаходить спосіб, як цей закон обійти. Бо, мабуть, тільки під дією тетрагідроканабіолу на свіжому бетоні можна написати слово «камиші», та ще й зі знаком оклику. Да, Тагіл і у Монтевідео Тагіл. Ну то таке. А ми йдемо далі.
Повз порт Монтевідео я дійшов до ще однієї взнаваної та знакової будівлі для Монтевідео та для всього Уругваю. А позаду мене, ось тут, мабуть, єдина футуристична споруда на весь Уругвай. Хоча чому мабуть? Так воно і є. Вона єдина. І належить вона. А належить ця вежа компанії місцевого стільникового зв'язку «Антел». Висота цієї будівлі 158 метрів і має вона 35 поверхів. Да, ото то і в райончик я забрів. Майже під кожним деревом та на кожній лавочці сплять якісь стрьомні люди. Я не став їх внаглу знімати. Холєра їх знає, як вони на це відреагують. Як виявилося, я зараз знаходжуся біля старого центрального залізничного вокзалу. Він називається Центральний вокзал генерала Артігаса. І це колишній залізничний вокзал Монтевідео. Він єдиний у своєму роді в департаменті та найбільший в країні. Його було урочисто відкрито 23 червня 1897 року. А 1 березня 2003 року його було закрито. Його було замінено на нову станцію, яка знаходиться у 500 метрах на північ. У 1975 році він був оголошений національним історичним пам'ятником. Хоча виглядає він якось дуже закинуто. До речі, щодо закинутих будівель у Уругваї. Як виявилося, тут не можна залишати своє житло надовго без нагляду. Це дуже небезпечно. Якщо хтось, бува, вселиться у пустий будинок і на протязі місяця його ніхто звідти не вижене, то він зможе оформити нерухомість у власність. Я десь чув таке, що неподалік від Монтевідео є закинутий готель, який коштує більш як півмільйона доларів. Так ось, туди вселилися декілька бомжів. І тепер власник цього готелю нічого не може з ними зробити. Нічого не може зробити з ними і нічого не може зробити зі своєю нерухомістю. Хоча при цьому всьому, а можливо саме через це, Монтевідео стабільно займає перші місця у номінації «Найкраще місто для життя» серед усіх міст Латинської Америки. А ще Монтевідео входить у тридцятку найбезпечніших міст планети. Отак.
Ну а я тим часом якимись незрозумілими вуличками знову опинився біля законодавчого палацу. І, мабуть, тут я й буду закінчувати третю частину нашої відеоподорожі по уругвайській столиці, по місту Монтевідео. У наступній частині ми з вами відвідаємо центральний столичний некрополь, центральний сільськогосподарський ринок, парк Хосе Енріке Родо і ще багато чого цікавого. Отож, якщо ви додивилися це відео до цього місця, то, мабуть, і вам було цікаво. Тож не забудьте поставити лайк цьому відео та підпишіться на канал, якщо ви ще не встигли цього зробити. Ну а у мене уже вечоріє. І я уже неподалік від своєї Каліфорнії. Отож, бажаю вам усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Україні!